Продається тепла і затишна двокімнатна квартира у самому серці району ХТЗ всього в 5 хвилинах пішки від станції метро Масельського. Квартира розташована на 9 поверсі кооперативного будинку. З вікна відкривається чудовий краєвид на паркову зону. Будинок має технічний поверх, дах надійно перекритий. Під'їзд має електричний замок і 1 пасажирський ліфт. Чудові дружні сусіди, чистий поверх з ремонтом. Квартира має просторий квадратний коридор, 2 окремі кімнати 9 та 18 квадратних метрів, кухня 6 квадратних метрів, роздільний санвузол та величезну двоповерхову комору. На підлозі паркет. Квартира має зовнішнє та внутрішнє утеплення, облаштований балкон з ремонтом, металопластикові вікна Рейхау, надійні металеві двері у квартиру та тамбур. Можливий адекватний торг. Тож не баріться, приходьте і купуйте цю неймовірну квартиру.